Всім доброго здоров'я. Сьогодні нуль шосте нуль шосте двадцять п'ятого року. Хотів сказати, висловити свою суб'єктивну думку стосовно спецоперації «Павутина». Легендарна, да? Е, що зараз всі там радіють, все зашибісь, да, хороший удар, хороша спецоперація. Зараз або почнуть казати всі, ну, з часом, що типу, все, ми перемогли там. Або почнуть казати, да нафіг воно надо було, тепер нас ще більше будуть бити. І в тому, і в тому є в чомусь правда. Е, як показала ця ніч, що всі ми ту дев'яносто п'ять не шльопнули. Тобто вони сьогодні злітали, наносили удари ракетні. Во. Тому нам треба терпіти і далі продовжувати воювати, донатити, не забувати. Во, бо війна ще не закінчилась. Знову хочу зробити своє якесь припущення, якийсь прогноз. Війна ще протримається років два. Ну, гаряча така фаза, типу, яка на даний час є. Ще десь, навірно, рік, може трошки менше, а потім буде така затухаюча. Ну, але затухаюча в якому плані? Воно все буде, наоборот, ще гарячіше, але то буде вже, ну, фаталіті, останні, останні вздохи Росії, я так вважаю. Якщо, звичайно, санкції продовжаться і все буде утримуватися на тому самому рівні, хоча би так, не гірше. Во. Ну і плюс буде Європа прокинеться нарешті, я надіюсь, і буде поставляти нам більше зброї. Ну і самі будуть вони вооружатися, бо вони готуються теж до війни, до Третьої світової. Просто що скоро почнеться такий розподіл світу, всі десь почнуться очаги війн, і нам трошки стане легше. Ну і, і бити Росію, і взагалі і впливати на неї. Да і вона ж буде теж воювати на всі фронти, скоріш за все. Ну, це таке моє припущення, побачимо, як воно справдиться. А, а ще хотів сказати стосовно Америки. Чому ж так вона нам кволо допомагає завжди? Е, а це просто така цинічна, просто цинічний прорахунок. Е, ті всі ракети і бомб, е, бомбардировщики, які, да, бомбардували колись Україну, ну, там у них ще дещо залишилося з цих тушок там е, і так далі. Ну, ви всі, всі знаєте всі ці маркування літаків, краще, мабуть, за мене.
Е, Те, що просто ці вся, та вся бомбардувальна авіація <laughs> насамперед загрожувала завжди США. І вона була направлена для того, щоб воювати з наддержавою, держава, над, ядерна держава з наддержавою ядерною Америкою, саме так. І тепер ми уразили ті літаки, можливо, навіть щось і зміниться в постачанні нам озброєння з Америки. Це зараз, ну там Трампа треба просто заспокоїти, поставити на своє місце, бо він охренівший пердун. Але до цього всі американські президенти ссали нормально нам допомагати, згадайте, тому що ті самі ракети, які прилітають по Україні, можуть вражати США. США, да, там могутня держава, да, у них там передові ем, там технології в озброєнні там і все таке. Ну, все одно, я думаю, вони побоювалися удару, шантажу Америки е, тими самими ракетами Х сто один, Х п'ятдесят і так далі. Всі, що носять е, цю, ця авіація, яка була роз, знищена е, спецоперацією «Павутиння». Приємно казати спецоперація, завжди цей <laughs> кацапи хизувалися своїми цими словечками спецопераціями. Тепер у нас є своє свого, блін, хороше павутиння, да? Во, вони все боялися цієї операції, фу, вибачаюся, операції. Вони боялися цього всього удару, можливо, навіть залякування. Навіть якщо б вони були компетентні це все е, збивати, хоча навряд чи, показало, що Петріот недосконалий, бачите. І не все він може збити. Ну, там він збивав, там навіть кінжал, там все діла. Але ж коли буде масований удар, хм, будуть гибнуть е, американці. І так само міф о непереможності і там офігенному П П О, там і найкращій світі, в світі країні, країни е, розвінчилось би. Американці теж стали би слабкі духом. Так само, як зараз терплять кацапи, там, ну, з якоїсь сторони. Там. Ну, і ми там падаємо духом, багато людей, і коли йдуть обстріли, залякані, і, і кажуть, коли це все закінчиться, і хочуть, ну, прям, щоб сьогодні закінчилась війна. Але не усвідомлюючи тим, тим, що якщо ми воюємо, ми менше втрачаємо, ніж ми з кацапами в якомусь договорі, там, перемир'ї і так далі. Це показало багато війн, голодоморів і так далі. Тому нам краще воювати. Да, ми гинемо, це війна, але ми потихеньку перемагаємо. Потихеньку, потихеньку. Я вже неодноразово казав, що наша перемога вже невідомо, яка вона. Да? Колись ми хотіли дев'яносто першого кордони, потім двадцять другого. Але я не втомлюсь сказати, ми скоро відчуємо ту перемогу, і вона до нас буде, для когось вона буде гірка, розчарування, для когось вона буде перемогою. Е, якийсь, знаєте, видих, ковток повітря, е, радість. Але ця перемога не буде такою феєричною, як всі собі вважають. Ми вже втомилися всі. Перемога ця буде куча сльоз, розчарування і так далі. Але нічого, я не про те. <laughs> Перемога то перемога, дай Бог, ми її доб'ємося з роками.
Тому стосовно американців, сцикуни. Сцикуни, кволі сцикуни такі самі, як європейці. Тому, ще раз нагадую, нам треба озброюватися, озброюватися, думати самі про себе, не тікати з країни, а її озброювати, працювати на заводах, будувати заводи, повертатися в Україну. Бо, повірте, як було в чотирнадцятому році, п'ятнадцятому, коли люди тікали з Донбаса і шукали прихисток десь в центральній Україні, в північній і так далі, їх знайшли кулі і бомби і так далі, ракети в двадцять другому році, в Ірпені, в Бучі і так далі. Поцікавтесь, скільки там було переселенців жило в тих регіонах, там, в Миколаївщині, на Херсонщині. Тобто війна, від війни не втічеш. І навіть за кордоном, повірте, у вас теж знайдеться війна. Ця клята війна кацапів проти українців. Але ми переможемо. Тому я рахую, що не треба якраз в важкий час е- полишати Україну і плекати надії на якісь європейців. Да, у них там все добре, але зараз з е- підняттям обертів і ставок не все у них так добре. Я думаю, у них там маленький шок і паніка. Просто воно це все не показується, не демонструється. Але вони просто, ну, може ще не так паніка, але коли, <laughs> коли перша ракета прилетить, вони це відчують. Добре, може здасться, що я якось постійно так і хочу, щоб <laughs> кацапи напали на Європу. Ні, але дуже я да, але, але це видно по відео. Я дуже хочу, щоб вони збагнули це і відчули, що таке війна. Бо поки ти не відчуваєш війну, да, тобі похір. Так само нам було похір на грузинів, на всі ті війни, які вели кацапи проти слабких країн, маленьких, незахищених. Тепер прийшла війна до нас. Тепер ми знаємо, що таке кацапня. Ну, не тепер, а вже ну, давно, в чотирнадцятому році, але, скажіть по правді, нікому ця війна була не цікава, ну, якби, ніхто там з собою не торгував. Ну, десь там АТО якесь там іде, там хтось там десь там п'ять-десять гривень за волонтерів банку тушняка і огірків передав. Ну, і слава Богу, правда? Да, ми не вірили. Ну, в принципі, мені здається, що наш попередній президент нас тримав в такому, в такій ізоляційній оболонці, що типу все добре буде, де все там порішаємо, де там торганули, де там то. Ну, таке. Це вже тема іншої розмови. Дякую за перегляди, якщо вони такі є. Хотілося б побільше. Ну, кому, кому це треба, мої відоси, будь ласка. Кому ні, я ніде себе не рекламую. Просто знімаю відео більш для себе, напевно, щоб потім передивитися свої відео і глянути просто, як, як рухався світ і, і що зараз в майбутньому, і повернутися в минуле, передивитися, як все відбувалося на цій війні. А кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо далі продовжувати тоді знімати, якщо вам буде цікаво. Все, до зустрічі.